Арахіс не є горіхом, а належить до бобових, як квасоля та сочевиця. На відміну від справжніх горіхів, арахіс росте під землею і є багатим джерелом білків і корисних жирів. Бамбук є найшвидше зростаючою трав'янистою рослиною, яка має деревоподібну форму. Деякі види бамбука можуть виростати до 90 см на день. Завдяки цій властивості бамбук є популярним екологічним матеріалом для будівництва та текстилю. Ванільний аромат отримують з стручка орхідеї Vanilla planifolia. Активно культивується заради плодів, які містять ванілін і використовуються головним чином у харчовій промисловості, як прянощі, а також у парфумерії та медицині. Маленькі повітряні кишені всередині журавлини дозволяють їй плавати та відскакувати. Завдяки цій властивості журавлину легко збирати у воді під час врожаю. Ягоди просто спливають на поверхню.